У Центрі крові відзначили двох почесних донорів, які безоплатно здають кров та її компоненти. На сьогодні у Черкаській області є понад 1500 донорів, і їхня кількість постійно збільшується.
Аби отримати статус почесного донора, потрібно виконати один із трьох варіантів – 40 донацій крові, 60 плазми або 40 донацій клітин крові, тромбоцити, лейкоцити та інші, розповідає Тетяна Портянко. Крім того, зауважує, почесні донори мають додаткові пільги від держави.
Того, що їм забезпечує держава, це вже при отриманні почесних звань мають 10% до пенсійного виплат. Це мають додаткові вихідні дні до відпустки або в день здачі, як то прописано в законодавстві.
Дмитро Чорний поєднав сьогодні корисне з приємним. Чоловік одразу після нагородження попрямував на донацію. Пан Дмитро розповідає, вперше здав кров для знайомого. Тоді він потребував переливання. З цього, каже, почалась донорська кар'єра.
Я зробив невеличке діло, якби, для свого знайомого на той момент. А тоді подумав, а чого б не почати робити для народу України, для кожного, кому може бути потрібна кров. В будь-який момент, так же само, як і мені колись може знадобитися.
Вперше здав кров за компенсацію, проте зрозумів, що такою справою хоче займатися благодійно, адже година, проведена на кріслі для донації, рятує комусь життя.
Спочатку перший раз я здав за гроші, а потім якось думаю, ну якось за гроші, ну, не особо, как бы, так. От, і почав якось безкоштовно здавати, і потім вже як звичка така, ну, то есть, там через місяць, через 2 тижні, как бы, і здаєш, здаєш. От, і потім розумієш, що ти робиш якусь добру справу. Знаєте, я до 19 року взагалі, ну, в такі заклади не ходив, від слова вообще, я ні разу не здавав. Потім якось я сюди зайшов один раз, тут ще до ремонту було, ще з тієї сторони, ну так, ремонт було так печальненько. А потім прийшов, все налагодилось, ну тут європейські умови, тут ти витрачаєш, ну, годину, годину 20, це максимум.
Чоловік прийшов отримати посвідчення з маленькою донькою. Розповідає, на донації Віка була з татком неодноразово.
Став почетним донором.
Ти пишаєшся своїм татом?
Да.
А чому пишаєшся?
Тому що він став почетним донором.
Після почесного Анатолій не проти отримати звання заслуженого.
І коли я почав, то потім я планував, звісно, дійти до цього, і наразі ми вже трошки йдемо далі. А от ми на цьому не зупиняємося, от, а я буду йти далі до заслуженого донора. Тобто в мене вже після цього є 4 чи 5 донацій, тобто ми йдемо далі до наступного звання.
У перші дні війни охочих здати кров та її компоненти було дуже багато. Зі слів пані Тетяни, в цьому ми сильні, бо коли хтось потребує допомоги, ми стаємо пліч-о-пліч. Також в умовах війни збільшилась кількість і постійних донорів.
Та, звичайно, бувають так, що за покликом, за якимись емоціями там люди прийшли, разово здали, або там за потреби якоїсь. На сьогодні багато уже людей роблять це системно і, ну, додаються до когорти донорів.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».